Заздалегідь спланувала, що й залучила малолітнього сина. На Прикарпатті жінка вбила свекруху. Правоохоронці обґрунтовано підозрюють її у вчиненні злочину з корисливих мотивів. За скоєне їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
До поліції звернулася місцева жителька із повідомленням про те, що не може зв'язатися зі своєю свекрухою, уродженкою Донецької області, яка на даний момент проживає в місті Бурштині. Жінка не відповідала на дзвінки та не відчиняла двері. На місце події одразу виїхали слідчі слідчого управління, обласні оперативники та слідчо-оперативна група Галицького відділення поліції. У помешканні правоохоронці виявили тіло шістдесятип'ятирічної жінки з ознаками насильницької смерті.
Поліцейські одразу розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів. Правоохоронці відпрацювали різні версії злочину, перевірили коло можливих причетних осіб, вилучили записи камери відеоспостереження та опитали можливих свідків та очевидців.
У результаті зібраних доказів було встановлено, що до вбивства причетна сама ж заявниця, тридцятитрьохрічна уродженка Дніпропетровщини. Слідство з'ясувало, що вона заздалегідь спланувала злочин, аби заволодіти грошима своєї свекрухи. До протиправних дій мати також залучила і малолітнього сина. Фігурантку затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Суд обрав фігурантці запобіжний захід тримання під вартою. Розслідування триває. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Не просто смаколики, а символ турботи, вдячності та підтримки. У фаховому коледжі Карпатського національного університету провели благодійний ярмарок. На столах десятки видів домашньої випічки, пряники, кекси, тістечка, варення та лимонади. Усе власноруч приготоване студентами.
Більшість всього ми готували самі домашній штрудель, кекси, булочки з корицею, яблуком.
Тут в нас на ли- е, млинці з чим? Млинці з сиром. Це в нас піца, е, тортик вафельний, пиріжки з картоплею, тортик вафельний, другий, це кекси.
Ярмарок присвятили до Дня дошкілля. Він зібрав десятки охочих долучитися до доброї справи. Серед них Марія Шинкаренко, дівчина родом із Дніпропетровської області. Каже, участь у таких заходах для неї не лише можливість допомогти армії, а й частинка особистої вдячності захисникам, які боронять її домівку.
На жаль, в моєму місті дуже сильно відчувається дух війни. Ми з моєю кураторкою та моєю групою готувалися до цього ярмарку декілька днів. Хтось приносив щось з дому, хтось готував, хтось щось купував, і я надіюся, що ми сьогодні щось беремо.
Усі вторговані на благодійному дійстві кошти спрямують на потреби війська. У коледжі переконані, допомагати – обов'язок кожного. І навіть невеликі ініціативи, зроблені щиро й від душі, здатні наближати перемогу.
Ми усі зібрані кошти направимо на підтримку сто другої окремої бригади територіальної оборони і нашого захисника Петра Трохимчука, чоловіка нашої колеги, який з перших днів війни Воює на фронті і до сьогодні захищає нас.
Такий благодійний ярмарок – це якраз показ того, що ми єдині та незламні. І незважаючи, що зараз такий важкий час, війна, наша молодь є свідомою і вірить у перемогу.
До слова, ярмарок – це щорічна традиція коледжу. Його проводять вже четвертий рік поспіль. Діана Висоцька, Віталій Мгалацій, телеканал чотириста два.
Виклики літніх людей. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл, присвячений посиленню соціальної підтримки та захисту вразливих груп населення, зокрема літніх людей. Ініціював захід благодійний фонд «Карітас». Учасники обговорили актуальні проблеми, з якими стикаються люди похилого віку – від домашнього насильства та соціальної ізоляції до обмеженого доступу до медичних і психологічних послуг.
На сьогоднішній день в Україні є понад двадцять організацій «Карітас», які ведуть таку програму, як «Домашня опіка» для наших бенефіціарів по всій Україні, в тому числі і в зонах, де зараз ведуться бойові дії. Зазвичай це відбувається за потребою, зазвичай це є раз на тиждень, або і частіше, в залежності від ситуації, в якій опинилися наші бенефіціари, тобто старші наші люди, за якими ми доглядаємо. В переважній більшості це є жінки старшого віку.
До обговорення долучилися й представники Прикарпатського центру паліативної допомоги. Його керівник Володимир Борис каже, заклад понад двадцять років опікується важкохворими людьми і нині неабияк бракує фахівців, що працюють у цьому напрямі.
У нас кожен працівник дуже хороший психолог, хоча в штаті ми маємо чотирьох клінічних психологів, які приходять і займаються з нашими пацієнтами. Відносно віку, то відсотків шістдесят це є старші люди. На сьогоднішній день дуже багато тимчасово переміщених осіб. І недавно у нас була нарада з Департаментом охорони здоров'я, і нас повідомили, що в нашу область їде також дуже багато тимчасово переміщених осіб, і кожен заклад буде брати на себе зобов'язання брати ці маломобільні тимчасово переміщені особи для того, щоб вони перебували в наших закладах.
Благодійний фонд «Карітас» активно реалізовує проєкти, спрямовані на допомогу літнім людям. За словами заступниці директора «Карітас Івано-Франківськ У Г К Ц», зараз фонд працює відповідно до нової постанови Кабінету міністрів щодо підтриманого проживання та стаціонарного догляду для важкохворих. Минулого року вони отримали ліцензію на відкриття стаціонару медично-паліативної допомоги на двадцять п'ять ліжкомісць, де надається допомога паліативним пацієнтам віком від шістдесяти п'яти років.
Догляд вдома, паліативний догляд і догляд підтриманого проживання І медичний догляд та в Івано-Франківській єпархії отримують понад триста осіб щоденно. Так? Тобто це є супровід постійний, та до центру випозичування за рік звертається більше двох тисяч осіб, які випозичують у тимчасове користування реабілітаційне обладнання. І ще близько одинадцяти тисяч людей в цілій нашій єпархії це отримують натуральну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, памперсів, так, і медикаментів.
Під час обговорення також йшлося про впровадження програм Міністерства соціальної політики та розвиток медичних послуг для літніх людей і людей з інвалідністю у Карітасі. Віталія Когут, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Подарувати радість і турботу. У муніципальному центрі дозвілля для людей золотого віку організували мистецьку програму «Осінь життя – це коштовна перлина». На захід завітали близько ста людей похилого віку, для яких волонтери зробили справжнє свято. Серед них Мирослава Доміна, колишня дитяча медсестра. Жінка сорок років присвятила допомозі людям. Каже, зараз їй приємно відчувати таку ж підтримку від інших.
Ми не сидимо вдома, ми завжди маємо чудові екскурсії. Ми знайомимося з містом, в якому я прожила вісімдесят років від першої пеленочки, як то кажуть. Ми дуже багато дізнаємося з медичних термінів, медичних різних лекцій, культурні відпочинки, мистецькі відпочинки, музеї ми всі проглянули. Просто якась така велика турбота, яку я колись ніби віддавала комусь, а зараз мені віддають цю турботу.
Подібні заходи організовують не вперше. Щоразу волонтери намагаються підготувати цікаву та насичену концертну програму.
Ми в свій час організовували багато подій для територіального центру. На жаль, спочатку карантин, потім війна призупинила нашу діяльність, але сьогодні видалась нагода допомогти, тому що завтра Міжнародний день людей золотого віку. Сьогодні буде концерт для учасників і невеличке гощення ми підготували. Годинка такого відчуття свята і особливої уваги для стареньких, які ще молоді.
Це щорічна така е, акція, яка проводиться кожного року, щоб трошки допомогти людям розвіятись, відійти від буденності, е, отримати приємні враження, емоції, щоб забутися в такий складний період, який ми зараз переживаємо.
Захід присвятили до Міжнародного дня людей похилого віку, який щорічно відзначають першого жовтня. Ангеліна Лис, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два. Благоустрій, оновлення парку та готовність шкіл і садків до зими. Міський голова Руслан Марцінків разом із комунальниками провели традиційну інспекцію. Розпочали перевірку з парку на Молодіжній. Тут у межах програми «Польща Україна двадцять двадцять один двадцять двадцять сім» встановлять спортивний та освітній майданчик, а також громадські вбиральні. Подивилися й те, як заасфальтували дорогу, яка веде до парку.
На Хоткевича, поруч парку Молодіжний, провели асфальтування такого проїзду. Досить давно люди за нього просили, і от зараз ми його вже фактично майже завершили. Ще верхній шар залишилося там з дощівками навести порядок. Ну і будемо мати ще один невеличкий об'єкт, який ми зробили в цьому році.
Цього разу у фокусі дитячі садочки та ліцеї. Зокрема, завітали до ліцею номер дев'ятнадцять. Тут планують відремонтувати теплову систему, оновити їдальню, коридори та осучаснити фасад.
Заклад має певні такі свої труднощі у роботі, зокрема, це і теплова система, яка потребує ремонту, і, звичайно, є певні такі труднощі із каналізацією, з водопостачанням. Звичайно, хотілося б осучаснити трішечки дизайн в ліцеї, модернізувати, осучаснити коридори, щоб вони були більш такі гарні і приємні для дітей. Хотілося б вдосконалити також і їдальню, для того, щоб вона була затишною і комфортною для учнів.
Перевірили садочок «Подоляночка». Тут облаштували город для діток з різними видами фруктів та овочів. Також є велика територія з всіма необхідними іграшками для дітей, щоб вони могли гратися як у приміщенні, так і на вулиці.
У нас є сто сорок вісім дітей. Сьогодні, наприклад, сто діток відвідує, шістдесят діток В П О. Ви бачите нашу територію, кожний майданчик має свою малу геометричну форму, у нас чудове спортивне поле, музичний зал, фізкультурний. Ми проводимо різні заходи. Буквально минулого тижня ми проводили ярмарку, ярмарку, де зібрали тридцять тисяч гривень. Це дякуючи нашим батькам і працівникам. І стараємося для того, щоб дітям було комфортно і затишно.
Також наразі місто активно готується до опалювального сезону.
Сьогодні вже похолодало, і ми активно почали займатися житловими будинками, тому що десь, я думаю, що два-три тижні часу і все-таки доведеться нам запускати опалювальний сезон у Івано-Франківську. Ну, сподіваємося, звичайно, що буде тепліше, але готуємося, тому що, тому що якщо буде похолодання і такі погодні умови, як вони і зараз, і холодніше, тобто ми нікуди від цього не подінемося. Тому теплокомуненерго наша, активно вони працюють, власне, цілий сезон весняно-літній. Ну і зараз вже така фінішна пряма.
Під час традиційної інспекції вдалося перевірити чимало об'єктів, каже міський голова Руслан Марцінків.
І так освітні заклади, дев'ятнадцята школа, ми там, там зміна відбулася директора, і хочемо побажати, щоб директор справився з тими викликами, бо викликів багато в дев'ятнадцятій школі. Заїхали дитячий садочок, який ми збудували, і перед самою війною у двадцять першому році відкрили Подоляночку. І бачимо, що гарна територія, гарний дитячий садочок користується попитом. І це був десятий садок, який збудувала наша команда в місті Івано-Франківську. Ну і подивилися, там роботи ведуться на вулиці Молодіжній, подивилися парку на Молодіжній, поступово теж трошки робиться по міжнародному проекту, хотілося б швидше.
Ангеліна Лис, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.